Всім привіт! Це канал prikolist and seryozny. Не знаю, чи камера зараз фокусує, зараз її протру. Значить, історія така. У мене згоріла жопа від того, що дівчата взагалі дурні, і вони в природі ще такі існують ісключительні дури, про яких я зараз розкажу. Значить, це новий проект, випущу кілька частин. Розберемо сьогодні двох чоловік, яких я знаю. Вони в прошлому були, напевно, підписницями, одна з них точно. Значить, розказую історію. Е, перший варіант це, як ви можете прочитати, переписку. Е, я писав отак віжливо. Зараз ми з вами глянемо скріншоти другої дури, яка просто, от просто дурна. Значить, та підписниця настільки дурна, що вона, в общем, образилась на слово хустка, про яке я пізніше розкажу. А поки що давайте подивимося, наскільки люди, коли живуть з батьками, є такі ісключительні дури, яким просто хочеться, знаєте, приборонитись батьками, що, типу, нічого не дозволяють. Значить так, я з нею класно спілкувався, я вам покажу в сьогоднішньому відосі. І так, ми читаємо з вами переписку. Вроді би все нормально написано, але читаємо, увага, останніх три смс. Перше смс. Перша причина така, що я ніколи не знайомлюсь через інтернет, того що з цього не вийде нічого доброго. Значить, розкажу коротку історію. Ми познайомились в коментах. Е, і, власне кажучи, ми три з половиною місяці спілкувалися, на той час два місяці, напевно. І, знаєте, мене зразу виникає питання. Окей, якщо ти не знайомишся через інтернет, якого лешого було тоді цікавитись моїм життям? І потім такі люди, сука, хейтять мій канал, засирають. А тепер читаємо далі. Вибач. Друга причина – батьки. Я розумію, є батьки родини. Якщо в когось було такі родини, то, то пишіть в коментарях. Були родини, котрі забороняють дитині телефон. Але оскільки люди сучаснічають, такого відбувається все менше і менше. А тому я таких людей, які такі залишилися, я їх називаю уєбанами. І це справді так я їх називаю. І телефон типу забирають, хоча по факту не забирали, бо цілий день спілкувалися. Глянемо переписку. У мене трошки згоріла жопа.
Але мені було все одно. Хрестик в голові — це означає те, що я образився на ту фігню, що дівчата тепер дурні. Вот. Я написав, що ці такі питання так не рішаються, що одразу кидало. Я зробив скріншоти. Було питання, чому не забирає телефон. Вона каже, мама прочитала переписку. Як ви думаєте, на вашу думку, отака поведінка дівчини, котрій є сімнадцять років, це є нормально чи ненормально? Ну, урок пройдений я написав. Урок пройдений в якому плані? Урок пройдений в тому плані, що, слухайте, е, як розказати? Це урок засвоєний того, що мені дівчина не потрібна. Якщо хтось не знає, я холостякую. Вот. І тут переписку повністю все видно. Я просто вам скріншотами хочу доказати те, що люди просто дурні. Хто підписується на мій канал, мусить бути обов'язково хоча б трошки знайомий з моїм контентом досконально. Щоб не було отакого вот. Вот, я тут написав. Ситуація мене справді розсмішила до безобразія. Це тут описую, типу, що таке. В голосових. Зараз послухаємо голосове другої дури.
Я почитала, прослушала все, плюс-минус я поняла о чем. Ну, блядь, ну пиздец, ну все на этом.
Людина сказала слово піздець. А тепер давайте увага. Подивимося. Зараз ми глянемо, що ця дура нам пише. З якою я теж був знайомий кілька місяців. Ситуація така. Ми з нею познайомилися теж через коменти. Ми спорили про тему, слухайте, на літеру С закінчується і починається слово із чотирьох букв. Самі догадаєтесь. Значить, номер тут залишила, можете подзвонити, поржати, якщо хочете. І слухайте, я зробив скріншоти. Давайте номер закрию деякий. Зробив скріншоти, бо, слухайте, в її інстаграмі не було жодних фоток, ми з нею нормально спілкувалися. І ми говорили по камері. Вона, е, е, ну, ми з нею говорили, отак виходить її їбало.
І, в общем, ситуація така, що вона на те, що зробила скріншоти, слухайте, образилась. Я намагався її заспокоїти, як ви знаєте. Дивіться. Я її хотів заспокоїти. І, так, трошки поугара було таке. І тут я детально розповів, чому я це зробив. Без матюків, без нічого. І звучить як манія, слухайте. Це є манія? Та, що людина робить скріншот, щоб знати, як людина виглядає. Ну, по-моєму, як мінімум за таке треба вибачитись. Як мінімум. Я писав потім. До речі, покажу, якого числа це було. Це було в травні. Тепер переходимо до кінця травня. І тепер читаємо переписку, в якій все абсолютно, слухайте, видно. Е, екзамени, пообщалися, кому треба, то почитаєте, зупините відео. Причину від алкоголя, і це сказала людина, котра, слухайте, вживає. Вот. І, і, коротше, після цього всього вона мене остаточно заблокувала. Це говорить про те, що людина просто скурвисина ненормальна. Абсолютно. Тому я хотів це відео показати вам, що взагалі в цьому світі діється до біса, які люди дивились мій канал. Вони потім будуть мене хейтити за все. Найдуться подруги, які будуть за них писати обов'язково слова «Привіт, ти задовбав, видаль відео, бо ти там позначив мою подругу, яка була дурою». Вот. Або якщо на те діло пішло, зараз глянемо з вами ще одну ситуацію. Значить, є в мене однокласниця. Був сторіс, де вона курить кальян. Я спитав, що вона курить, в принципі, сигарети чи неважно що. Мені було цікаво, так як ми з нею дуже довго не бачилися, не спілкувалися. По-моєму, це голосове, де хлопець говорить «тіряйся» в такому дусі.
Теряйся.
Ще раз.
Теряйся.
Я, слухайте, от просто не можу з таких людей. До речі, я їхні інстаграми покажу, я їх позначу.
І слухайте, отака фігня случається. Це просто кошмар. І, знаєте, мене вбивають такі люди. Взагалі, що вони роблять в цьому світі, мені не зрозуміло. Такі люди приходять на мій канал дуже часто. Прогортають канал, це хорошо, бо я сказав відео, що прогортали. Але послухайте одну мисль. Я думаю, що таким людям в світі не місце. Особливо двом першим дурам. Вони будуть говорити те, що вони офігеть, які класні. В одної, кстати, дури все-таки самооцінка пішла по пизді. Зараз вам наглядно навіть покажу, щоб ви знали. Це її аккаунт. Зараз ми глянемо. Ага. Мені цікаво, вона мене забанила чи ні? Так, вона мене заблокувала. Напевно. Зараз ми глянемо ще раз. Так, вона мене заблокувала. Значить, є ситуація. Значить, сьогодні хотів позвонити. Ми говорили зараз, по-моєму, вчора. Тут смс-ки не обращайте. Так, її був сторіс. Ми трошки з нею посварились. Я, там, і я був без настрою, тому вона написав, роби своє. Далі. Я, коротше, взяв, е, спитався, ну, в гості і справді дивиться все старомодно. Людина умудрилась на це образитись. Людина, яка навіть віруючи, слухайте, кожен день церкві, і вона отаку, і такий бред мені пише. Це говорить про те, що людина неадекватна ні разу. Читаємо переписку. І там було відео, де дівчата співали, а її не було. Я прикольнувся цією фразою з її. Вона навіть на це умудрилася обідатись. І вот. Ну, це, це були оці всі слова, це просто жарти. Вона на це обідалась. Там кричала дуже голосно в голосових, не буду показувати. І, вот. Я з нею нормально спілкувався, вот, я її назвав сонечко. <coughs> Було все добре. Вот. І вона на це умудрилась, слухайте, обідатись. Було довгі смс, я теж прикольнувся, все. Вот. Я в голосовому написав, що добрий настрій.
Сміюсь, бо маю настрій.
Вот. Маю настрій. Вот. Ну, якось так. Вона пише, що менше треба пити, при тому, що вона сама п'є. Вона мені сама розказувала.
Хотів подзвонити зранку, поспілкувались пару хвилин, як бачите. Потім нічого не задалось. Дзвонив після своїх екзаменів. Екзамени, до речі, пройшли успішно, розкажу на каналі. Е, отак. Це було у нас сьогодні о таких годинах, це якщо польський час. Е, вона отак написала. Вот. Е, я, слухайте, от цією фразою я доказую те, що в мене згоріла жопа. Е, тому що такі люди не мають взагалі поняття людської достойності, вміння тримати язик за зубами, якусь, якийсь етикет мати в спілкуванні. Цього всього вона лишена, просто лишена від народження, мені здається. Вот. І вона другий раз це повторяє, дивіться. Другий, сука, раз. Другий. Невже це... Вона думає, що вона закриє свою чисту вино, чувство вини, яке в її видно в переписці. Я об'яснив, чому вона така. Я не обзивався просто так. Слухайте, я коли говорю, що людина така, значить по об'єктивним причинам вона така. От, читаємо переписку. Дивимось. Вот. І тут вона заблокувала, там був сторіс, я відповів смайликами, що сміюсь. Тепер об'ясніть, будь ласка, такий приклад поведінки є нормальний чи ненормальний? Відповідь чекаю в коментарях. Наступні частини виходять на днях. Чекаємо обов'язково відео і дякую всім за увагу.